Завод взорвался, на. Просто как мы покурить вышли, это пи***ц.
Дивні дива для московитів у Ростовській області. У повітря злетів шахтинський поліефірний завод. Перше таке підприємство на всій Росії, відкрите лише у червні торік.
А вон, смотри. Нихуя ШПЗ въебало. Ебать, ебать. Нихуя. Ебать, это ж завод ШПЗ, гля. Там же люди работают, ебаный в рот.
У нас он окно выбило вообще к чертям, его нету.
Там, наверное, люди погибли. Пудово. Пизда. Охуеть. Сейчас шарахнет еще, наверное.
Про загиблих місцева влада мовчить, підтверджують лише постраждалих. Офіційна версія подій. Буцімто в цехах із виробництва наповнювача для матраців та подушок замкнуло проводку, тому й виникла масштабна пожежа.
Это пизда. Поработали. Это Косян, блядь, мама остался живой, ебать.
Але коротке замикання, за версією росіян, чомусь радше схоже на масштабний вибух. ЗМІ оприлюднили відео з камер спостереження, яке більше скидається на чималий приліт. Місцевий губернатор усіляко запевняє, що не йдеться про безпілотники, адже про роботу ППО над областю буцімто не повідомляли. Іншої думки очевидці пожежі кажуть про дивні сліди в небі.
Завод. Или прилетело, или что-то взорвалось. Вон, ну вон какие-то следы. Что за следы, хер знает.
А что там может быть, Борь? И полоса сразу пропадать начала.
Ни хрена себе хлопок. Это не хлопок был.
Вон там такие следы от этих беспилотников.
Это был не хлопок, это был взрыв охуительный.
Ну да, я думала, что упало.
Упало в смысле на голову кому-то?
Тут где-то, да.
Ой, блин, глянь. Ну вот там точно что-то такое есть. Или нефтебаза, или хрен его знает.
Горить не лише на Ростовщині. Гаряче стало і змерзлим релейним шафам на ворожій залізниці. У головному управлінні розвідки Міноборони повідомляють, невідомі партизани зіпсували роботу окупаційного сполучення одразу біля кількох міст. Йдеться про Саратов, Ярославль та Дзержинськ, що в Нижегородській області. Рух потягів, які слугували окупантам, паралізувало.
Ворожа логістика палає і, вочевидь, запалає ще більше. Президент Франції Еммануель Макрон повідомив про передачу ще 4 десятків крилатих скальпів французького аналога британських ракет Storm Shadow. Чому саме вони можуть допомогти у прориві ЗСУ на півдні, якщо ефективно уразять Кримський міст? Постачання окупантів на Мелітопольському напрямку практично зупиниться, кажуть П'ятому каналу військові експерти. І достатньо лише десятка таких ракет.
І ми вже бачили дві успішних операції, коли на Кримському мосту зупинялася логістика. Чи буде у нас якась можливість? Передумови цього є. Передумови які? Ну, ми бачили збиття літака А-50, критично важливо для операцій авіації ворога. Ми бачили знищення Іл-22, це літаючий командний пункт. Це підготовка в якійсь мірі для використання нашої авіації для нанесення ударів. Сьогодні нам от Макрон повідомив про те, що буде передано 40 ракет «Скальп». Ну, це величезна кількість там для знищення моста, там, ну, можна сказати, що треба там, ну, скажімо, 5-10 таких ракет для успішної операції. Звісно, до нього ще треба долетіти і мати можливість по ньому вдарити. При умові постачання нашими союзниками достатньої кількості артилерійських снарядів, при умові нашого панування в повітрі, а знов-таки ми бачимо ударами Петріотів, ну, дуже масовані, дуже серйозні, там коли по 3 літака, по 2 літака в день збиваються ворожі. При умові панування нашого в повітрі, то наступ до перешийка Кримського, ну, я вважаю, абсолютно реалістичним.
Плани ЗСУ знають лише ЗСУ, а от про поточну зроблену роботу повідомляють у силах спеціальних операцій. Оператори ССО нищать ворога на Авдіївському напрямку. Була собі група із 7 окупантів і залишилася група із 7 окупантів. Але є нюанс.
Робота 120-го міномета. Противник рухався з населеного пункту в кількості 7 чоловік. Ось 3 чоловіка, ось 4 чоловіка. Прийнято рішення нанести вогневе враження 120-м мінометом. Ось перший прихід, противник починає ховатися в посадку.
Олексій Пасак, 5 канал.
Про понад 7 десятків сутичок із ворогом повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. На Авдіївському напрямку ворог продовжує штурмувати позиції Збройних сил. Там наші захисники відбили 11 атак супротивника поблизу Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще 13 атак у околицях Сєвєрного, Первомайського та Невельського.
На Лиманському відтинку російська армія 10 разів штурмувала наші позиції біля Тернів, Ямполівки. Ще 8 атак біля Макіївки, Білогорівки на Луганщині. Усе марно. Також ворожі атаки наші захисники відбили на Бахмутському, Куп'янському та Мар'їнському відтинках. На лівому березі Дніпра російська армія здійснила 6 невдалих штурмів. Журналіст Радіо Свобода Дмитро Євчин під час зйомок поблизу Роботиного зазнав уламкового поранення в ногу. Його евакуювали до Запоріжжя. У прес-службі 10-го армійського корпусу ЗСУ зауважили, що росіяни стріляли по людині в бронежилеті з написом «Прес», що має гарантувати захист міжнародного гуманітарного права. Дмитро Євчин працює у проєкті «Крим Реалії» з 2018 року. Був ведучим телепрограм та автором сюжетів про життя окупованого Росією Криму. Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україні працює на лінії зіткнення. Разом з оператором Микитою Ісайком є автором репортажів із передової на південному напрямку українсько-російського фронту. За даними Інституту масової інформації, з лютого 2022 року внаслідок російської агресії загинули 70 журналістів, з них 10 під час виконання професійної журналістської діяльності. 25 журналістів зазнали поранень. Нічна атака шахедів. Окупанти вдарили по житловому масиву Одеси. Пожежі та евакуація з багатоквартирних будинків. Є поранені, понівечене майно. Більше деталей дивіться далі у сюжеті.
Через чергову повітряну атаку росіян ніч для одеситів пройшла без сну.
После первого взрыва мы выбежали и начали прятаться.
Выбежали, и сейчас ничего не знаю. Жилой дом, не жилой, горит квартира или не горит.
Ворог націлив дрони камікадзе на житлові квартали. Уламками кількох збитих дронів та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці та приватні автомобілі.
Горел уже вход, и мы с Димой схватили вещи, какие были, я еще на улице сапоги одевала, куртку, все, и выскочили, и стояли, смотрели, как пойдешь в убежище. Убежище — это аж туда идти надо, господи. Потом прилетела третья, мы уже за домом стояли, все там склонились, чтобы на нас не полетело. Но, слава богу, не долетела до нас, где-то на другом месте упала.
Діти в шоці, особливо старший син дуже сильно перелякався, кричав: "Тато, нікуди не йди. Тато, будь ласка, я тебе прошу, нікуди не йди". Я ще таким перепуганим не бачила своїх дітей за 2 роки майже війни.
Артем розповідає, йому неймовірно пощастило, дивом залишився живий.
Да, вот моя квартира, второй этаж, балкон. Непосредственно в нее дрон залетел.
Вночі рятувальники евакуювали з осель понад 130 людей. Є поранені. В кількох місцях сталися займання. Горіли квартири й автівки мирних жителів міста. Наразі пожежі ліквідовані.
Чоловіки рятували, газ тут свищало, і там попало туди, там щось з водою, там, чи теплопункт у нас, чи що, я не розумію там.
Тим часом одесити кажуть, у районі, який потрапив під удар окупантів, розташовуються лише цивільні об'єкти.
Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають, і що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення.
Внаслідок пошкодження тепломережі без опалення наразі перебуває 58 будинків. Міська влада каже, що всі необхідні роботи будуть виконані протягом доби. Лариса Суровська, Одеса, 5 канал.
Триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу в Харкові. Через нічну повітряну атаку постраждали 17 мирних жителів міста. Двоє людей перебувають у тяжкому стані. У місті також пошкоджені понад два десятки будинків та вибиті більше як півсотні вікон. Докладніше далі у сюжеті.
Олександр і Лариса йдуть шукати речі у пошкодженому будинку. Вночі вони відчули на собі силу обох ударів.
Гепнуло так, що аж в глазах потемніло. А тоді так, почали виривати, потихеньку собиратися. Що знайшли, хоч діти там, що можна було.
У вас в руках тільки одна сумочка, всі речі там.
Ну, так і все там.
Нас накрыло потолком, стекла посыпались, дым, свист. Я кричу: "Саша, укрывайся, сейчас будет второй". Второй прогремел еще сильнее. Начали вылазить из-под потолка. Его сильно накрыло, меня трохи меньше. Как-то вылезли, не знаю.
Двох ударів росіяни завдали по історичному центру Харкова. Одна з ракет влучила в триповерхову будівлю медзакладу. Минулося без жертв тільки тому, що він не працював та стояв порожнім. Друге влучання припало на проїзну частину поруч. Це пошкодило каналізацію. Серед двох десятків пошкоджених будівель 19 житлові. Із квартир евакуювали 30 людей. Вікторія серед них. Розгублена, зранку зібрала дитячі іграшки, щоб відвести їх уже евакуйованим із дому дітям.
Я вчера была дома и с двумя маленькими детьми. У меня 8 месяцев и 2 и 8, да. Слава богу, дети живы. Это самое главное. У меня только выбиты окна, слава богу, а жить буду я пока у мамы. Дети, конечно, очень испугались, плакали. Ну, естественно, это ребенок постарше вообще был в шоке. Ну, если бы, не дай бог, попала бы в дом, я бы не знаю, что бы было бы.
У медзакладах Харкова досі продовжують лікування поранені попередніми обстрілами. Нічний удар відправив туди ще 10. Найстарші із постраждалих – 90 років. Жінки 36 і 43 років – тяжкі.
Є інформація про 17 поранених. Це Це всі цивільні люди. З місця події було евакуйовано 30 людей. На сьогодні відомо про те, що двоє людей перебувають в тяжкому стані. Ще двом чи трьом людям медична допомога була надана на місці події.
Мешканцям пошкодженого житла запропонували відселення. Наслідки від обстрілу комунальні служби усуватимуть протягом наступних днів. Передусім розберуть розбиту будівлю. Експерти мають оцінити, наскільки її стан аварійний. Роботи з відновлення пошкодженої каналізації планують завершити протягом доби. Анна Черненко, Харків, 5 канал.
Перше судове засідання. Позов Петра Порошенка до першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка. Саме Корнієнко скасував дозвіл на закордонне відрядження п'ятого президента України. Лідер Європейської солідарності їхав для важливих перемов до Польщі, а також до США, де блокують виділення допомоги Україні, але його не випустили. Окрім Корнієнка, у позові фігурує і загін Держприкордонслужби, де відмовили в перетині кордону. Усі необхідні документи адвокат позивача Ігор Головань передав до Львівського окружного суду і просив, аби надали лист, на основі якого народному депутату під час воєнного стану не дозволили перетнути кордон. Саме на цього листа посилалися прикордонники. Захисник додав, це пряме порушення закону про статус народного депутата, адже під час воєнного стану конституційні права народних депутатів не можуть обмежуватися. Представники відповідача всіляко уникали відповіді, чому не надають цього листа, і попросили про перерву у судовому засіданні. Наступне заплановане на 7 лютого.
Крім того, ми говоримо про те, що оця участь, оця спроба керувати діями опозиційних депутатів і лідера опозиції особисто Петра Порошенка, його переміщеннями, можливістю його зустрічатися з лідерами держав наших союзників, яку намагається захопити і прибрати до своїх рук представники, скажімо так, конкуруючої політичної сили, користуючись тим, що вони займають певні посади у парламенті, це теж абсолютно протиправно, оскільки закон забороняє порядок скасування так званих розпоряджень, вони чітко передбачені в регламенті, і цей регламент був порушений.